Сьогодні у нас на сніданок дріжджові вареники з вишнею, приготовлені над паром. Дуже смачні, м'якенькі, пухкенькі. А ще зварила соус з вишневого сиропу, прикрасила ним вареники і хоч до святкового столу подавай цю смачну страву. У нас сьогодні будній день, але від таких вареників настрій відразу покращується. Всі інгредієнти для приготування вареників повинні бути кімнатної температури, а ще краще нагріті до 30 градусів, бо ж вареники готую на дріжджовому тісті. До 250 мл кефіру, нагрітого до 30 градусів, додаю 1 столову ложку цукру і 10 грамів пресованих дріжджів і розмішую до їх розчинення. Додаю одне яйце, щіпку солі, розмішую до однорідності. Борошна по рецепту треба 500 грамів. В одну миску насипала 400 грамів, а в іншу 100 грамів. До 400 грамів борошна додаю 1 чайну ложку без гірки соди, гарно розмішую і висипаю до рідини. Замішую тісто. В кінці заміса тісто повинно не липнути до рук, але щоб і не забите було борошном. Тому борошно в процесі вимішування додаю потрішки. Тісто вимішувала хвилин 5. Додаю 1 столову ложку рафінованої соняшникової олії, вимішую ще хвилинки 2. Тісто чуть липне до рук, але на руках не залишається, борошна більше не додаю, а тісто злегка відіб'ю. Тісто ущільняється і вже до рук не липне. Миску і тісто змащую олією, накриваю серветкою, ставлю в тепле місце на 30-40 хвилин, щоб тісто підійшло. Ось тільки борошна залишилось, воно мені вже не знадобиться. Консервовані вишні в власному соці відцідила, отримала 240 грамів вишень. До 100 грамів цукру додаю 10 грамів ванільного цукру, 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю, можна замінити і на картопляний, розмішую, начинку підготувала. В широку каструлю наливаю пів каструлі води, покриваю марлею, яку згорнула в два шари, закріплюю резинкою, накриваю кришкою, ставлю на вогонь, щоб закипіла вода. Тісто підійшло, злегка обминаю його, ділю на частини, розкатую не дуже тонко, вирізаю кружечки, обрізки обминаю з тістом і так вирізаю кружечки з усього тіста. Накриваю, щоб не підсихали. Вареники всі відразу не ліплю, бо як довго будуть лежати зліплені, то може протікти сік з вишень. Тому ліплю по 6 штук, щільненько защіпую. Поки вони будуть варитись, я зліплю ще 6.
Кладу кружечки тіста і вареники на рушничок, так вони не прилипнуть до поверхні і не треба підсипати борошно. Вода в каструлі закипіла. На марлю розкладаю вареники на відстані, бо вони гарненько збільшаться в розмірі. Щільненько закриваю кришкою і залишаю так на 5 хвилин. Знімати вареники треба обережно, бо дуже гарячі. Відразу посипаю цукром і так варю всі вареники. Дякую, що подивились наше відео. Готуйте, вареники за цим рецептом дуже смачні. Бажаю вам миру та добра. Буду вдячна за ваші коментарі.